Як тільки я спробувала рецепт цих пасок, я одразу зрозуміла, що мені треба з вами поділитися. Дивіться, яка вона м'яка, смачні, пухкі, волокнисті, вологі паски, настільки ніжні, неймовірно смачно. Для початку нам треба приготувати опару. Всього на рецепт нам знадобиться 300 мл тепленького молочка. Зараз я візьму трішечки від об'єму і далі будемо додавати живі свіжі дріжджі. Тут у мене 25 грамів. І так як тісто на великодню випічку завжди таке важке, багато яєць, масла, цукатів, цукру, то і дріжджі повинні бути правильні, бо від цього залежить сам результат, яка у вас випічка вийде. Такої випічки треба брати саме осмотолерантні дріжджі. Саме такими є дріжджі «Духмяна хата», я вже не раз вам показувала, постійно користуюсь. Розмішуємо дріжджі до розчинення. І тут у мене всього 700 грамів борошна на весь рецепт. Я додаю пару столових ложок сюди в опару, перемішую. Консистенція повинна вийти така, як сметана. Все, накриваємо та ставимо в тихеньке тепленьке містечко хвилин на 30-40. Подивіться, як підійшла опара. О! В дежу міксера ми відправляємо борошно, яке в нас залишилось, всю опару, 180 грамів цукру, тепле молочко, що в нас залишилось, одне яйце велике та 160 грамів жовтків. А білки, що залишились, можете використовувати на глазур. Звісно, можете замішувати і руками, але це буде достатньо довго. Я вимішувала тісто десь приблизно 7-10 хвилин. Подивіться, ось таке повинно бути. Нещільно накриваємо харчовою плівочкою і залишаємо рівно на 1 годину. Дивіться, як шикарно підійшло тісто, раза в 3. Руки змащуємо олією. Це шикарне тісто. То скільки пор, повітря. Дуже добре обминаємо тісто і тепер ще залишаємо на 1 годину. Тісто підійшло вдруге. Починаємо вимішувати насадкою крюк. Тут у мене дуже м'яке вершкове масло, поступово додаю. Коли вмішали все масло, і тепер вимішуємо на мінімальній швидкості хвилин 20. Поверхню змащую рослинною олією та викладаю тісто. Ох, як з ним приємно працювати! Ну що, будемо дивитися на те саме глютенове вікно. Розходиться. Яка текстура тіста повинна бути. І дивіться, єдине, що я зробила заздалегідь, це замочила. Тут в мене родзинки та сушена журавлина. Я додала цедру 2 апельсинів, а також сік 2 апельсинів. Настоюється десь півдня, мабуть. Сік я залишаю, тепер загортаю та вмішую.
Беру формочки, тут у мене діаметр 11 см. Перекладаємо тісто у формочки. Вийшло 5 формочок. Заповнюємо форму обов'язково менше, ніж наполовину. І бачите, отут у мене сухофрукти на поверхні. Ми паличкою їх повинні ось так сховати. На ложку краплю рослинної олії, вирівнюємо зверху. Тепер ставлю в тепленьку духовку підходити наші пасочки орієнтовно від 40 хвилин до години. Ви тільки подивіться, як підійшли пасочки. Виймаю з духовки. Духовка вже повинна бути розігріта приблизно 170-180 градусів. Час випікання орієнтовно 30-40 хвилин. Подивіться на цих красенів. В цьому році буду робити по цьому рецепту обов'язково. Вже пів паски з'їла.